Ворог продовжує терор мирного населення Харківщини. Сьогодні о 7 ранку окупанти вкотре обстріляли Куп'янськ, повідомили в штабі оборони.
Там горів приватний будинок та магазин, попередньо без постраждалих. На місці працювали екстрені служби.
Потерпають від обстрілів і райони вздовж лінії фронту та кордону, зазначають у Генштабі.
На Слобожанському напрямку обстрілів зазнали райони населених пунктів Гатище, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Бударки та Дворічна. На Куп'янському напрямку противник обстріляв Вільшанку, Синьківку, Іванівку, Котлярівку і Табаївку.
У штабі оборони розповідають про пошкодження.
У Вовчанську Чугуївського району ворожі снаряди впали на територію фізично-оздоровчого комплексу. Пошкоджено ангари. У селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу пошкоджено два приватних домоволодіння, господарчі споруди і газогін. У селищі міського типу Дворічна зруйновано дах господарчої будівлі та вибиті вікна у приватному будинку.
Цієї доби є поранені мирні люди внаслідок артобстрілу, інформують медики.
Близько 11-ї у селі Липці поранення отримали двоє людей. Обидва госпіталізовані у середньому стані.
За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. 4 рази рятувальники виїжджали на перевірку територій, які постраждали.
Обстежено місця влучань у селищі Куп'янськ-Вузловий, селище Дворічна, місто Куп'янськ та місто Вовчанськ. Виявлено пошкодження трьох приватних домоволодінь, оздоровчого комплексу та електромережі. Постраждалих і пожеж не зафіксовано.
Протягом доби піротехніками Харківщини вилучено та знешкоджено 430 вибухонебезпечних предметів. Українські військові продовжують вести запеклі бої з окупантами, завдаючи ворогу нових втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Україна під обстрілами. Так, окупанти 52 рази атакували територію Херсонщини. За інформацією голови ОВА, одна людина загинула, 6 поранено. Прильоти були і у Харківській області. Зранку по всій території держави повітряна тривога. Причина – активність ворожої авіації. В Україні завершили проект заводу з виробництва дронів «Байрактар». Про це повідомив посол України в Туреччині. Очікується, що завод почне працювати протягом двох наступних років і випускатиме вироби з українськими комплектуючими. ДТЕК планує відремонтувати ще 6 енергоблоків ТЕС до кінця опалювального сезону. Як повідомили в енергохолдингу, вже відремонтовано 4 блоки ТЕС, а за наступні 82 дні у планах відремонтувати ще 6 блоків, щоб забезпечити надійне виробництво електроенергії.
В Україні хочуть заборонити купувати сигарети та алкоголь за готівку. Про це повідомляють в Офісі президента. Там зазначили, що у планах дві фундаментальні зміни. Перше – це електронний акциз, друге – переведення розрахунків за підакцизні товари виключно у безготівковий формат. Годинник судного дня перевели на 10 секунд вперед. Стрілка зупинилася за 90 секунд до ядерної півночі. Як повідомляють науковці, до зміни часу призвели війна Росії проти України, ядерні погрози росіян, кліматичні загрози, технологічний розвиток і біологічні загрози, коронавірус. Раніше стрілки годинника ніколи не показували менше, ніж 100 секунд до півночі.
У Харкові Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді разом із мером Ігорем Тереховим він відвідує Київський район. Саме тут окупанти потрощили чи не найбільше об'єктів цивільної інфраструктури в місті.
Практично жодного будинка у цьому районі нема, який би не постраждав.
Ще рік тому тутешні дитячі майданчики, школи, дитсадки й багатоповерхівки виглядали зовсім інакше, згадує Ігор Терехов. Тут вирувало життя, постійно лунав дитячий сміх, та 24 лютого їх змінили звуки вибухів і авіації. Зовсім недалеко точилися запеклі бої за місто, а північна Салтівка постійно піддавалася ворожим обстрілам. Більшість мешканців покинули свої будинки, бо залишатися було небезпечно. Звідси до кордону з РФ усього лише зо 30 кілометрів. Близько 4,5 тисяч будинків у Харкові пошкоджені різною мірою. 500 взагалі не підлягають відновленню, однак навіть у потрощені райони потроху повертається життя.
Хочу вам сказати, що ми не витрачаємо часу, і от ви будете бачити, що ми відновлюємо, реконструюємо будинок, який теж постраждав, і ми власними силами це будуємо за міські кошти.
Загалом минулоріч у місті вже відновили 66 будинків. Зараз у роботі більше 40, та починати ремонт можна лише за результатами відповідних експертиз, акцентує мер. Тож наразі експерти продовжують оглядати пошкоджені об'єкти, аби будівельники могли оперативно ставати до роботи. Наприклад, саме від висновку експертів залежить і подальша доля однієї з найвідоміших потрощених багатоповерхівок на околиці Харкова, пояснює Ігор Терехов.
Перший під'їзд підлягає знесенню, він неможливо відбудувати. Другий під'їзд, така друга банка, вона зараз по експертному заключенню на 65% зруйнована, і тому наші спеціалісти вместе з експертами З науковцями зараз видадуть нам остаточне рішення.
Різні міжнародні організації весь цей час допомагають українському уряду та місцевим владам підтримувати українців, які постраждали від війни, констатує Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді. Та наголошує, настав час замислитися і про відбудову.
We are helping by distributing items for winter, and through Ukrainian organizations, we are also helping with documentation, legal issues, and psychological issues.
Ми допомагаємо, роздаючи набори для зимового періоду. І за допомогою українських організацій ми допомагаємо з документами у юридичній сфері, у психологічній сфері. І ось чому я тут. Я хочу, щоб світ побачив, які нагальні потреби є сьогодні тут.
I think we can do more, and that's why I'm here, because I want to tell the world, look at the needs, very urgent and very big.
І я хочу сказати ще одне. Пан мер показав мені відбудову, яка відбувається тут.
But I want to say one more thing.
Це найбільш важливо. Ми будемо продовжувати надавати гуманітарну допомогу.
The mayor showed me the reconstruction that is already happening here.
Але я гадаю, що весь світ має надати допомогу Україні, аби відбудувати її.
This is the most important thing. And I think that we continue to give humanitarian assistance, but we must
Як ми вже поговорили з мешканцями, усі хочуть і можуть повернутися.
Також продовжать і фінансову підтримку України, адже саме грошова допомога зараз одна із найнеобхідніших для нашої держави. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Харьковские известия. У цій фурі подушки, ковдри, постільна білизна. Загалом близько 5000 одиниць різної гуманітарної допомоги від Німеччини. Її отримують мешканці Київського району, які постраждали від російської агресії.
На третий день войны в феврале возле моего подъезда ударил снаряд, вылетели окна, стекла и, главное, пробило газовую трубу. Март еще было очень холодно, готовить пищу было негде, не на чем, раз не было газа. Значит, и если бы не помощь, гуманитарная помощь, и не горячие обеды, я не знаю, как бы мы эти 2 месяца выжили.
У Харкові внаслідок війни без житла, одягу і речей залишилися тисячі людей. Однак навіть ті, чиїх домівок не торкнулася війна, час від часу потерпають від холоду, адже ворог обстрілює критичну інфраструктуру, у квартирах зникає світло, вода та опалення. Тож, пояснюють містяни, теплі речі зараз украй необхідні.
Я хочу подякувати за одіяла німецьким друзям, які нам допомагають, які нам дали теплі вещи, да, одіяла, щоб ми не замерзли цю зиму. Будемо зігріватись, укриватись і пам'ятати наших друзів. Ми дуже вдячні їм.
Небайдужі мешканці Німеччини зібрали цю гуманітарну допомогу самостійно. Спочатку звернулися до Харківського благодійного фонду, аби з'ясувати потреби містян.
Нам спросили, скільки вам потрібно. Ми говоримо, чим більше, тим краще. Чому? Тому що в Київському районі, наприклад, в Північній Салтівці, Проживало дуже багато осіб. Якщо зараз, можна сказати, то зараз, якщо одна родина у під'їзді проживає, мешкає, то це вже круто.
Чимало людей тепер мешкають у спеціальних гуртожитках для переселенців, продовжує Олена Касьянова. Та майже за рік війни вже вивчили, де живуть харків'яни, які зараз потребують підтримки. Тож усю гуманітарну допомогу доправляють адресно.
Наразі ми вже знаємо, де люди ці проживають, чи проживають вони, чи потрібно їм, що їм потрібно. Та ми вже розписали, кому, скільки піде ця допомога.
Найбільше, констатують волонтери, у Київському районі постраждали мешканці Північної Салтівки, П'ятихаток та селища Жуковського.
Но мы все равно выживем. Мы свой Харьков любим. Стекла все мы поубирали возле дома. Все, навели порядок. Лифт работает сейчас. Да, отключают электрику иногда, да, не бывает интернета. Но это не главное. Самое главное – восстановить наш город.
Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Андрій Пакулов. Харьковские известия.
Якби на цих ліжках того фатального дня були б люди, їх би точно не було в живих. Багатотонні плити зламалися, наче листи фанери, і обвалилися прямо на місце відпочинку. Купи будівельного сміття, все перевернуто скрізь дірки. Так тепер виглядає один із під'їздів однієї з багатоповерхівок у П'ятихатках після прильоту.
На данном объекте произошло прямое попадание в кровлю, в результате чего были обрушены плиты, они упали непосредственно в квартиру девятого этажа. Соответственно, разморозилась система отопления, водопровод. Сейчас все это предстоит восстанавливать. На данный момент ведутся работы по обустройству строительной площадки, ставится забор, монтируется подкрановый путь для установки башенного крана. И в ближайшее время привезут башенный кран, будут монтировать башенный кран. С помощью башенного крана будет произведен демонтаж плит, которые находятся в квартире. Будет сниматься кирпич, который отлетел и плохо держится. После чего начнутся монтажные работы, кирпичная кладка, потом будет монтаж плит перекрытия и устройство кровли. После чего приступим к ремонту непосредственно подъезда и системы отопления и водоснабжения.
Будинки у мікрорайоні П'ятихаток постраждали не менше, ніж в інших районах Харкова. Тут у кожної з багатоповерхівок, що на околиці міста, своя чорна мітка війни, жахлива та шокуюча.
Народ здесь пережил очень сильно, что те, которые в первые дни повыезжали, они этого не увидели, не почувствовали, и слава богу. А те, которые здесь по сей день здесь и не выезжали, все на это на наших глазах это все происходило. Это страх, ужас и все остальное. Стекла летели, взрывы через каждые 10-20 минут, только считали время, чтобы пробежать, получить паёк какой-то и все остальное. Потому что не было ни света, ничего нет. И ни воды, ничего не работает, холодрыга. Ну, было страшно, это просто было страшно. Нас было где-то человек, где-то до 50 в дом быта в подвале. Нам там как бы дали возможность там месяц пробыть, прожить, вот там и с детьми маленькими, и все это. Был обстрел очень сильный по бульвару, все это был обстрел, но мы так это восприняли, как бы, ну, не настолько так, уже как мы начали привыкать. Но потом такой страшный такой взрыв, один и второй, просто страшный, что наше здание просто вздрогнуло. Вот. Ну, все детей поприжимали, стояли под стенкой. Потом я думаю, выйду, посмотрю. Я посмотрю, кричу жене: Оля, иди сюда, смотрю, у нас балконов нет. 6 балконов посносило. На пятом этаже, конечно, да, у людей горе просто. Квартиры нет. Мы уже целый год живем на измене. Прилетит, не прилетит, прилетит, не прилетит. Но я же не сказал, что мы никуда не уезжаем, мы где живем, ночуем. Страшно, конечно, страшно. Но дело в том, что фактор такой человеческий, что он привыкает к всему этому. По первому было очень страшно, а сейчас как бы попривыкали. Но все равно где-то бухает, уже как бы не обращаем внимания, но все равно жалко за людей, в общем, что очень много людей гибнет и погибло, и без крова над головой. Как-нибудь переживем. Я думаю, что все будет хорошо, отстроится все это.
В этой девятиэтажке на микрорайоне Пятихатки было попадание в балконы жилого дома, в результате чего пострадало порядка 5-7 балконов. Будут производиться демонтажные работы, сниматься все то, что плохо держится, после чего будет варка металлических каркасов, установка опалубки и залитие бетоном, установка ограждений балконов, ну и приведение фасада дома в надлежащий вид.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
У Харкові продовжують відновлювати постраждалі від обстрілів будинки. Так, у Немишлянському районі працівники КП «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» виконують комплекс робіт з ремонту житлового фонду. У будинках на вулиці Олімпійській, вулиці Танкопія та Салтівському шосе триває поточний ремонт покрівель. А у будинках на бульварі Богдана Хмельницького, Салтівському шосе та вулиці Амосова ремонтують вхідні двері до під'їздів, підвалів та на техповерхи. А в Основ'янському районі бригади комунального підприємства «Харківспецбуд» приводять до належного стану фасад будинку на Гімназійній набережній. Закрили контури, у тому числі вікна в помешканнях містян, полагодили козирки та виконали інші дрібні роботи. Ремонтують вхідні групи і покрівлі у будинках Салтівського району. В Індустріальному районі працівники КП «Харківжилбуд» відновлюють перекриття у житлових будинках та покрівлі. Не забувають і про магістралі міста. Так, бригади КП «Шляхрембуд» відремонтували асфальтобетонне покриття у місцях розриттів інженерних служб у різних районах мегаполісу. Загалом на дорогах міста працюють 166 робітників та 84 одиниці спецтехніки КП «Шляхрембуд». Також проводять роботи із ремонту об'єктів водозниження і зливової каналізації. Фахівці профільного КП полагодили оглядові колодязі у проїзді Балашівському та на вулиці Зубарєва. Прочистили дощоприймальні і оглядові колодязі на проспекті Гагаріна, вулиці Дружби народів та вулиці Костянтина Калініна. За попередню добу, звітують, прочистили 93 метри зливостоків, відремонтували 3 оглядових та дощоприймальних колодязі, прочистили 20 метрів канав. І роботи тривають щоденно і у різних районах міста. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харьковские известия.
Близько 5 тисяч безробітних в Україні тепер працевлаштовані. Ці українці долучилися до проекту «Армія відновлення». У Міністерстві економіки зауважили, що відповідна ініціатива вже впроваджена у 10 регіонах країни. За виконання суспільно корисних робіт українці отримують зарплату у розмірі 6700 гривень.
Ця сума є більшою, ніж середня виплата допомоги з безробіття, тож участь в цій програмі є вигідною для безробітних. Минулого року держава профінансувала виконання таких робіт на 29 мільйонів гривень. У 2023 році на це передбачено 104 мільйона гривень. Тож закликаємо регіони активно користуватись можливістю щодо організації робіт з відновлення.
Взагалі, проект «Армія відновлення» почали реалізовувати ще восени минулого року. Тоді Міністерство економіки розробило механізм, як сповільнити невпинно зростаюче безробіття. Відомство створило проект, де люди за виконання суспільно корисних робіт отримуватимуть зарплату та зможуть офіційно працевлаштуватися. Так, робота в Україні умовно поділилася на дві армії – тих, хто захищає країну, та тих, хто її відновлює. Наразі ж перелік суспільно корисних робіт визначено. Їхній напрям залежить від конкретного регіону.
Безробітні можуть бути залучені до виконання робіт, які мають оборонний характер, робіт з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного, природного та воєнного характеру. Це можуть бути роботи з облаштування та укріплення блокпостів, вирубки дерев для формування окопів, заготівлі дров для військових та населення, розбору завалів та відновлення житлових будинків, пошкоджених у результаті бойових дій, розвантаження та фасування гуманітарної допомоги, приготування їжі військовим, плетіння маскувальних сіток.
До таких робіт можуть долучитися всі працездатні люди, зокрема і внутрішньо переміщені особи та офіційно зареєстровані безробітні. Наразі проект «Армія відновлення» у Полтавській області нараховує 1418 осіб, Сумська – 980 та Київська – майже 900. Ці регіони – лідери в залученні до суспільно корисних робіт. Яна Щетиніна, Харьковские известия.